Інфраструктури. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо покращення умов діяльності та державної підтримки волонтерських організацій волонтерів в умовах війни. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо виплати додаткової одноразової адресної допомоги військовослужбовцям, які захищають Україну від російської агресії у зв'язку зі складними життєвими обставинами. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо проведення реформ у сферах культури, освіти, охорони здоров'я та побудови окремої стратегії розвитку гірських територій двісті другого виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення державної програми підтримки захисників та захисниць України із забезпеченням їх відповідними робочими місцями. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення робочих місць у населених пунктах двісті другого виборчого округу Чернівецької області, зокрема на гірських та віддалених територіях. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо збільшення розмірів пенсійних виплат та проведення реформи Пенсійного фонду України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо надання безкоштовних послуг соціального відновлення, підтримки ветеранам і членам їхніх сімей та родинам загиблих, полеглих, померлих захисників і захисниць України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо виплати матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, полонених захисників та захисниць України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення робочих місць для ветеранів війни на території двісті другого виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення реабілітаційних центрів для відновлення фізичного та психічного здоров'я захисників та захисниць України у кожній громаді двісті другого виборчого округу Чернівецької.